Скло хтось дезінфікував.
Да.
Тебе це хвилює.
Так, звичайно, звичайно. Давай, Роман, Даша, підходьте.
Ти хочеш?
Так я.
Тут не питання хочеш.
Тут не в тому суть, да.
А до речі, Валентин, 1 бал і трошки.
А Валік?
І я бачу цю радість на його очах.
Валентин!
Зато в мене є 1000 гривень.
Проміняв дівчину на бал.
Да, реально.
Ну, прям полизатись треба.
Ха-ха! Єбать, Валюша!
Я не дивлюсь. Я потім гляну в
Ну дивись.
Валік,
ефірі.
Подивись, будь ласка.
але ти можеш в цей момент тримати Дашу або Романа за руку.
Давай.
Давай тримай Дашу.
Давай я буду тримати тебе за руку.
А я тебе буду.
Давай, давай. Я десь бачив це в порно, отак і було. Вам
Що?
Бля,
треба полизатись через скло.
без Миколи я не зможу.
Давай, ти зможеш.
Я.
Спочатку чуть-чуть, а потім.
Спочатку без скла, а потім, <laughs> щоб трошки потренуватись.
Давайте.
Ні-ні, в мене є дівчина, ти ж знаєш.
Давайте. 3, 2, 1.
Ти хочеш чуть-чуть спочатку?
Ой-ой-ой-ой! Там таке лице.
Повір, ти не знаєш.
Давай я цьомну, а ти подивишся, як це.
Ану.
Да.
Та давай.
Та давайте цілуйтесь, давайте.
Ну, давай, давай, давай.
Ой, ой-ой!
А тепер лежимося.
Лижете.
Давай, давай, давай.
Таке тепленьке! А прикольно!
Я кажу ку, ви кажете cold. Ку.
Тобі як?
Ні, ну краще з другом, ніж з кимось в під'їзді.
Ну реально, Валік.
Ні, я кайфанув.
Валік, реально. Ваші оплески Валентину!
Ну ладно, ладно. Даша, буде серйозна розмова.
Але, якщо чесно, до нас з Валентином їм далеко по пристрасті.
Покажем, Коль.
А можна мастер-клас? Як воно?
А ти скло протреш?
Ще лучше.
Та я хворий, хлопці.
Так, переходимо до другого раунду. Покарання Вася Байдак. Як я радий, що не я на цьому. Хоча. Покарання Вася Байдак. У нас.
Може рано, ну, наливати.
Та чого?
Ну ладно.
Чого?
Щоб презик не висох.
Андрій, а чому саме такий набір? Розкажи глядачам, які, може, не дивились випуск з Васі Байдаком.
Для тих, хто не дивився випуск з Васею Байдаком, подивіться.
Господи, як ти погано робиш з презервативом.
А я зазвичай це не роблю, Валентин. Дивіться, у нас був випуск з Васею Байдаком.
Єба...
І Вася, в нього був дуже смішний монолог про те, які йому покарання.
Випуск!
Да.
З другої сторони, з другої, отам. Вася, ну, сказав, що як так, що в мене так.
Так там же ж смазка якась є.
А нам похуй.
Вася так і казав, там же якась маска.
Да, він так і казав. Дивіться, покарання Вася Байдак. Ваша задача буде вдіти каре ягньонка,
Бля. Вася, будучи веганом, вдів каре ягненка на голову, це було перше покарання, а потім через декілька раундів він випивав з презерватива.
випити з презервативу.
А в тебе тут серветочки є?
Актімель.
Ти що, дрочиш тут?
Ну, ви ще раз поцілуйтеся, я тут. Да. Задача буде в каре ягньонка, тут у нас каре ягнятини, треба вдягти на голову, це було покарання таке, і випити з презервативом.
А можна потім каре забрати?
До цього в нас не було бідних гостей на шоу, але Роман,
Ні, я б, чесно кажучи, теж, якщо б я вдягав на голову, то я б забрав, приготував.
ми можемо тобі його від фонду Левів на джипі передати в якості допомоги.
Боже, я не думав, що ви настільки щедрі люди.
Як я.
Ти можеш і ще й презерватив забрати, якщо чесно.
А це ще.
Серйозно?
Чуєш, Андрій, це ще з випуска з Васі залишилось?
Не буду брехати так. Що?
Блін, а презик величенький, чесно кажучи.
Якщо...
Що, стандартний розмір?
Вибач, я, ну да, звичайний.
Щоб ви не думали, що ми такі якісь покарання придумали, а самі не хочемо їх виконувати, я теж вип'ю Актімель.
Блін, Андрюха, ти crazy, йопри.
Слава Богу!
Ви знаєте, сьогодні ми спілкувалися перед зйомками про щедрівочку. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Це хто композитор?
Леонтович.
Молодець який.
Леонтович.
Да.
Валерій.